Тьоті, мамина рідна сестра, була монахиню.
Мамина рідна сестра.
Сестра.
Як вона називалась?
Е, Анна, так.
Ага.
І вона сто п'ять років прожила і померла. Так.
А де вона жила, при якому монастирі?
Вона у Львові на Святого Юра зараз того.
Та, нічого собі.
Так, там було. Знаєте, як вона пережила всякі тортури і все самі можете знати.
Угу.
І все. Але з правди вона не зріклася нічого. І во ті всі її, що з нею були, вона Святого Юра, там в церкві.
Угу.
І вона приїздила до нас, і во ті всі, що з нею були монахині, то всі, як вона померла, поставили Матінку Божу. Зложили і поставили Матінку.
Угу. А вона ж, може, її е, десь до Сибіру були забирали до табору, чи вона в тюрмах сиділа?
Вона в тюрмах сиділа у Львові.
Тут, у Львові?
Вони так її били, пускали, отак, що хотіли, їсти не давали. Отак. Не знаєте, як всі знущали. От.
А як, е, а вона ще за Польщі пішла в монастир?
А вона ще пішла так за Польщу, за Польщу в монахині.
Угу. Угу.